Король Ельстром зі своєю армією пливуть захопити острів Етернум. Під час шторму всі кораблі йдуть на дно. Виживає тільки король та його радник. Ельстром, тобто Шварценеггер, не зупиняється, незважаючи ні на що. Він і далі прагне захопити острів. Четвертий нереальний турнір Зан. Робот-шахтар усвідомлює, що таких, як він, просто використовують у своїх благах люди. Він чинить бунт та вбиває свого кривдника. Тепер зі своїми побратимами на гладіаторській арені, що слугує покаранням за вчинене. Тримайся, Зан, ти мусиш вижити. П'ята Warhammer сорок тисяч, і вони не знатимуть страху. Ультрамарини колонізовують одну з чергових планет, але цього разу їм доведеться зустріти небаченого раніше супротивника, що живиться страхом. Шоста Пакман Коло. Чудернацька істота прокидається в підземному комплексі. Його вітає літаюча жовта сфера, що торочить йому, що він обраний і щоб вижити, потрібно їсти слабших. Або ти їси, або тебе з'їдять. Тепер вже з мечем у руках наш обранець прямує до боса рівня.